Під яку трубу ми буримо? Е, дев'яносто п'ять відсотків свердловин, які буряться е, фізичним особам, вони буряться під сто двадцять п'яту трубу е, локаційно, по крайній мірі, в нашій області. Ось так виглядає сто двадцять п'ята труба під погружний насос. Бачите? Свіженька труба, до речі. Ось така труба, п'ятиметрова. Е, дивіться, стосовно гранітних свердловин, під цю трубу гранітний отвір, е, дозволяє встановити тільки трьохдюймові насоси. На це ми постійно звертаємо вашу увагу, тому чотирьохдюймові насоси, будь ласка, не засовуйте в, е, свердловини, по крайній мірі, наші. Якщо ми робимо облаштування, то ми це все вказуємо. Е, це є певні особливості, тому що чотирьохдюймовий насос працювати в цій свердловині не буде, його заклине. Все, дякую, буримо Козятин, Вінницька область. Також працюємо такою технікою в граніт скалу, тверду породу по е, Кіровоградська, Черкаська, Житомирська, Вінницька, е, крім Жмеринки, Ямпіля, Могилів-Подільська і Біла Церква, е, низ Білої Церкви.